Сметана – це не просто один із молочних продуктів. Це справжня душа української кухні. Вона займає почесне місце на столах і є невід'ємною частиною багатьох традиційних страв. Окрім використання в кулінарії, сметану інколи застосовують і в косметичних процедурах, зокрема для зволоження та живлення шкіри, завдяки її жирним кислотам і вітамінам. Жирність сметани – це ключовий параметр, котрий визначає не тільки її смак та консистенцію, а й калорійність продукту. А зараз про це більш детальніше ми будемо говорити з нашими експертами.
Державна вона ж не така жирна, є там менше жирна, є середня. А в нас домашня, вона жирна сметана.
Буває і десять, і двадцять, і тридцять, і сорок, і шістдесят. Сметана, звичайно, домашня, вона сама найкраща. Жирність у неї, звісно, теж буває різна. Слівки, збирана, сепараторна, коротше, це все залежить від смаку покупця.
На ринку кажуть, що жирність сметани напряму залежить від якості коров'ячого молока.
Є така корівка, яка дає багато молока, але молоко є нежирне. І є така корівка, яка є, дає мало молока, але відповідно молоко її плотність є, є жирність. Там і сир набагато краще, він такими пластами йде, бо люди приходять і кажуть, дайте нам сир пластами.
Вершки та сметана – подібні продукти, проте є те, чим вони відрізняються.
У нас є зібрана сметанка і вершки. Тобто зібрана сметанка – це коли молочко цельне, баночку проціджується і відстаюється. Збирається сметанка, а молочко потім вже йде на сир. І є вершки. Вершки робляться з цельного молочка, перегоняться через сепаратор, і це вершки.
На ринку нам розказали, за яких умов сметана може зберігатися вдома.
Якщо хороша сметана без сироватки, жирна, тиждень, сім-вісім днів.
Кожна людина, з якою ми поспілкувалися, не уявляє свого раціону без сметани. Її неповторна текстура та смак додають особливого колориту усім традиційним стравам, роблячи їх ще смачнішими і більш апетитними.
Сметану досить часто вживаємо. До борщу купляємо, голубці, якщо робимо, з творогом їмо, звичайно. Ну, дуже любимо, постійно приходимо до одних тих самих.
Кожний день вживаємо, любимо, смакуємо, до дерунів, до борщу додаємо. Ну, креми виготовляємо, сметана натуральна, домашня.
От якось я мала нагоду прийти до своєї невісточки. Дуже добрий був салат заправлений. Я кажу: Вікуся, а що ти робила? Вона каже, це ті вершки, що ви мені дали. Добавила ще трошки соєвого соусу, добавила ще трошки гірчички і зробила таку Заправочку салатну, і це було дуже відмінно, а мені було дуже приємно, що коли я дала дитині свою продукцію, і вона її використала в своїх так гарно, ще зуміла доповнити, ще своє щось придумала.
Обираючи сметану, звертайте увагу на всі ключові моменти, про які ми сьогодні говорили, для того, аби придбати якісний та смачний продукт.